Доброго дня, другий курс. Сьогодні ми з вами завершуємо тему щодо групування статистичних даних. Дивіться, по-перше, давайте розберемося з питанням, навіщо нам потрібно взагалі це групування. Справа в тому, що коли ми групуємо дані, нам просто легше їх потім аналізувати та опрацьовувати. Коли перед вами величезний, а ви пам'ятаєте, так, що статистика вона віддає перевагу масовості явищ та подій, коли перед вами дуже багато статистичних даних, і вони у вас якось так згруповані, що записані через кому, ви просто, ну, це дуже важко фізично їх якось обробити. Коли вони у вас впорядковані і записані у вигляді таблиці, вам, саме вам, як аналітику, зручніше з ними працювати, і людині, якій ви подаєте цю інформацію, також візуально легше їх бачити, ці дані. Далі, що у нас з вами відбувалося? У нас з вами поки що відбувалось наступне. Ми з вами групували статистичні дані, тобто ми не можемо сказати, що ми ось з нуля починаємо тему. Ні, ми з вами протягом двох цих тижнів вже групували статистичні дані. Але, але у нас було таке, що або в умові задачі, або хтось нам директивно говорив, на яку кількість груп ми маємо розбити певні статистичні сукупності. Пригадуйте, будь ласка, умови задачі. Наприклад, нам було сказано, що, будь ласка, розділіть цю статистичну сукупність на три групи і а, зробіть там такі інтервали до тридцяти, там тридцять шістдесят, шістдесят і більше, там, це щодо віку. Або а, зробіть там стільки, ну, тобто нам говорили, яку кількість інтервалів ми маємо зробити. Іноді кількість інтервалів вона є логічною. Коли ми, наприклад, групуємо за статтю, так у нас е, виявляється, що можна зробити лише дві групи – чоловіки та жінки. Але життя така річ, що дуже часто ви будете мати статистичні дані, вам потрібно їх згрупувати, і ніхто не буде говорити, на яку кількість груп ви маєте поділити цю статистичну сукупність. Дивіться. Варіант один. Будь-яку статистичну сукупність ви можете ділити на будь-яку кількість груп, якщо ви можете обґрунтувати, чому саме на таку кількість груп ви поділили на цю статистичну сукупність.
Це по-перше. І другий варіант, щоб до вас ніхто не причепився, до математики дуже важко причепитися, ви розумієте, існує так звана формула Стерджеса. Так, чим ми займаємося сьогодні? Ми з вами групуємо статистичні дані, коли кількість груп, на яку потрібно розбити статистичну сукупність, у вас невідома. Поїхали. Дивіться, що в мене відбувається. Так, як би вам так світ поставити? В мене в господарстві двадцять полів. Ось я приїхала на кожне поле і запитала а, в людей, яка середня врожайність озимої пшениці на цьому полі. І мені видали певні числа. Я їх собі, це як первинне в мене статистичне спостереження, я їх собі просто у зошиті десь через кому записала. Але потім, і це лише двадцять полів, розумієте, двадцять, ну, не дуже велике число. А потім мені потрібно ці дані якось обробити. На яку кількість груп мені потрібно поділити цю статистичну сукупність? Я можу розмірковувати так. Хм, я можу виділити групи з низькою врожайністю, середньою врожайністю та високою врожайністю. Тобто зробити три групи. Тоді в мене буде питання щодо о, ось показників врожайності. Низьку врожайність – це до якого значення, середня до якого, висока до якого. Тобто, розумієте, це, все це дуже так якось неоднозначно. Що я роблю, коли мені невідомо, на яку кількість груп потрібно поділити статистичну сукупність, а поділити на ці групи таки надо? Я використовую так звану формулу Стерджеса. Так, формула. Перепрошую, у мене тут щось. Так, формула Стерджеса. Ось, будь ласка. М. М – це кількість груп, на яку потрібно розбити статистичну сукупність. М дорівнює одиниця плюс три цілих триста двадцять дві тисячні помножити страшне слово логарифм. І зверніть, будь ласка, увагу на те, який це логарифм. Бачите? Десятковий. N. Так, ще раз. М – це кількість груп, на яку вам потрібно поділити статистичну сукупність. N – це обсяг вашої сукупності. Поїхали. М дорівнює одиниця плюс три триста двадцять два помножити десятковий логарифм N. Так, в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Обсяг сукупності в мене дорівнює двадцять.
Так, ну, звичайно, я не знаю, скільки буде десятковий логарифм двадцятки, тому я гуглю, я це зробила заздалегідь, і ось це значення приблизно один і три. Пріоритетність математичних операцій ви ж пам'ятаєте, так? У мене таке, <clears throat> може, глупе зауваження. Так, три цілих триста двадцять дві я помножила на один і три і додала одиницю, і отримала десь п'ять цілих три десяті. А далі, подивіться так, сподіваюся, що із розрахунками все зрозуміло. А далі послухайте, будь ласка, логіку, за якою я буду округлювати. Дивіться, кількість груп, на яку я ділю статистичну сукупність, це дискретна за своєю сутністю величина. Ось я оперую ознаками дискретна вже і неперервна, бачите? Тобто а, кількість груп – це завжди ціла величина. Не може в мене бути дві з половиною групи, одна ціла три десятих або, як у мене, п'ять цілих три десятих групи. Тобто кількість груп, ось ця М, це завжди має бути цілочисельна величина. Яким чином я округлю? Дивіться, за правилами математики я мала б округлити і сказати, що в мене буде п'ять груп. Пам'ятаєте, до п'ятірки я округлюю в менший бік, п'ять і вище у більший бік. Так? Тобто в цьому випадку я мала б сказати, що я маю розбити статистичну сукупність на кількість груп, що дорівнює п'яти. Але це єдиний випадок в статистиці, коли математика не діє. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Моя логіка така, дивіться, я отримала п'ять і три групи, тобто мої дані війшли в п'ять груп, і ще мені знадобилась якась частина ще однієї групи. Тобто в п'ять груп я не влезла, вот если я буду говорить просто. Тобто я завжди буду округлювати в більший бік. П'яти груп мені не вистачило. Це означає, що кількість груп буде дорівнює, дорівнювати шість. І неважливо, я, так, лірическое отступление сейчас, смотрите. Я могла отримати ось таку кількість груп, бачите? Це означає, що в дві групи я не влізла, це мають бути тут три групи. Бачите? Зрозуміли, як і чому саме так я округлюю? Тобто, резюме щодо кількості груп. Кількість груп я визначила за формулою Стерджеса, і вона дорівнює шести. Якщо в умові задачі вам вже сказано, що статистичну сукупність потрібно поділити на чотири групи, на сім груп і так далі і тому подібне. Тобто М, ось ця кількість груп, у вас вже задана, ви формулу Стерджеса не застосовуєте. Навіщо у вас вже задана кількість груп? Формула Стерджеса лише тоді, коли кількість груп, на яку потрібно розбити статистичну сукупність, невідома.
Ітого, ось ці двадцять своїх елементів я розіб'ю на шість груп. І коли мене запитають, а чому ти зробила шість груп, я їм покажу формулу Стержеса, покажу свої розрахунки і все. Питання буде закрито. Йду далі. Після того, як я з'ясувала кількість груп, мені потрібно з'ясувати ширину інтервалів. Так, ширину інтервалів я розраховую за умови, що моя статистична сукупність буде однорідна або майже однорідна. Бачите, я знов вам нагадую щодо однорідності статистичної сукупності. H. H – це ширина інтервалів. Вона розраховується за такою формулою. Максимальне значення ознаки мінус мінімальне значення, ой, мінімальне значення ознаки поділене на кількість груп. Поїхали. H дорівнює. Так, я дивлюсь на свою статистичну сукупність. Так, как бы вам... Давайте я вот над каждым числом пройду, потому что у меня что-то не влазит. Так, ищу найменшу ознаку. двадцять п'ять, чи є менше? двадцять чотири, ось. Так. Менше, ніж двадцять чотири в мене немає, тобто це буде мінімальне значення. Так, сорок, мені потрібно максимально сорок один, чи є більше, ніж сорок один? Ні. Ага, тобто максимальне сорок один, мінімальне двадцять чотири. Поїхали. Максимальне сорок один мінус х мінімум двадцять чотири поділене на m. M щойно пораховано шість. Дорівнює сорок один мінус двадцять чотири – це сімнадцять поділене на шість, два і вісім. Одиниця виміру, подивіться, будь ласка, у чому моя ознака. Моя ознака – це врожайність, вимірюється у центнерах на гектар. І тут знов буде цікавий момент. Дивіться. Ширина інтервалу, <clears throat> вона може бути не цілим числом, якщо ознака, з якою я працюю, є неперервною величиною. Так, врожайність. Ану, це в мене дискретна або неперервна величина? Які значення? Лише цілочисельні – це дискретна величина. Будь-які – неперервна величина. В мене, бачите, врожайність записана через цілі числа, але я розумію, що за своєю сутністю врожайність вона може бути три цілих п'ять десятих, я не знаю, там сто цілих двадцять п'ять сотих і так далі і тому подібне. Тобто врожайність, сама ознака врожайність за своєю сутністю запросто може бути неперервною величиною. Тобто я маю право залишити ось таке значення ширини інтервалу. Це одна логіка. Далі. Тобто, подивіться, як цікаво. Я роблю все для того, щоб саме мені було зручніше. Я маю право округлити.
Оскільки, ну, із цілими числами легше працювати, ви ж розумієте, ну, легші розрахунки. Так, моя логіка може бути і така. Хоча я знаю, що урожайність є неперервною ознакою, тобто вона може бути записана через неціле число. Мої значення у прикладі записані через цілі числа, і тому я можу округлити. Бачите? Я округлю, якщо ви не проти. Ось тут я округлюю вже за правилами математики. Так, математика ламається в статистиці тільки на формулі Стержеса. Все. Все інше математика працює, запам'ятайте, будь ласка. Так, ширина інтервалу в мене буде три центнери на гектари. Чому три? Мені, саме мені так зручніше, але я могла залишити дві цілих вісім десятих. Ось якби в мене були тут не цілі значення врожайності, і я отримала, ну, ось таку ширину інтервалів, я би вже не викрутилась, извините. Я б сказала, що ознака неперервна, тому ширина інтервалів залишається три і вісім, ой, два і вісім. І не стала б округлювати через те, що в мене в прикладі були б там не цілі значення ознаки. Так, шість груп. Ширина інтервалу я округлила три. Як будувати ці групи? Дуже легко. Дивіться, я починаю завжди з мінімального значення ознаки. В мене мінімальне значення двадцять чотири. двадцять чотири плюс ширина інтервала. Ширина інтервалу в мене три. двадцять чотири плюс три – двадцять сім. Ось в мене перший інтервал. Ось це мінімум. До мінімуму я додала ось цю ширину інтервалу двадцять сім. Чим перший інтервал завершився, тим другий розпочинається. двадцять сім. Я знов додаю ту саму ширину інтервалу три, тридцять. Далі дублюю тридцять. Знов ширина інтервала тридцять три. Це вже раз, два, це третя група. Бачите, мені потрібно шість, ось цих шість. тридцять три. Чим інтервал завершився, тим другий розпочався. Додаю ось цю трійку тридцять шість. тридцять шість, додаю трійку тридцять дев'ять. І так, раз, два, три, чотири, п'ять. Мені потрібно шостий. тридцять дев'ять, а далі дивіться цікаве. Якщо я додам трійку, тридцять дев'ять плюс три буде сорок два, так? Але я знаю, що в мене максимальне значення ознаки сорок один. Я знаю, що більше, ніж сорок один, в мене не буде. Я знаю, що в мене ось такі е, розмиті верхні межі отримали через те, що я собі накрутила два і вісім, я окрутила в більший бік, бачите, і в мене похибка округлення. Тому я ось тут напишу сорок один. Тобто ось тут в мене мінімальне значення, а ось тут в мене максимальне значення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось, будь ласка, свою статистичну сукупність, свої двадцять полів я розбила на шість груп.
Так, далі. Це в мене чорнетка поки що. Тому я працюю, <clears throat> ну, давайте скажімо, спрощено. Тут ознака, з якою я працюю. Ознаку ми позначаємо через ікс і те. А ось тут буде частота. Частота – це або кількість когось чогось, або частка когось чогось, або відсоток. Частоту ми будемо позначати через F і T. Пригадуйте, будь ласка, теорію ймовірностей. Частота через F. Так, далі мені потрібно буде порахувати частоту. Порахувати частоту – це означає, конкретно в моєму прикладі, скільки полів в мене мають врожайність ось таку, а скільки полів мають врожайність ось таку, і так далі по кожному інтервалу. І замкнуть, порахувати, скільки всього. Так, в мене може виникнути проблема. Деякі з вас вже знають, деякі ще не знають. Бачите, в мене є ознаки, які знаходяться на стиках інтервалів. Що мене, що мені робити? Дивіться, ну, мінімум і максимум, звичайно, я включаю завжди. А далі дивіться, двадцять сім в мене і тут, у першому інтервалі, і у другому. У перший інтервал не включаю, включаю у другому. То есть, когда у меня число стоит на стыке интервалов, я его не включаю в первый интервал, включаю во второй. Всегда в следующий интервал. тридцять не включаю в цей, включаю в наступний. тридцять три не включаю в цей, включаю в наступний. Так, ви ще пам'ятаєте дужки? Кругла та квадратна. тридцять шість не включу, не включаю сюди, включаю сюди. тридцять дев'ять так само. Включаю в останній інтервал. Так, дужки розставила. Ще раз, це чорнетка. Не вздумайте мне, пожалуйста, в чистовом варианте вот так вот скобочки расставить. Так, далі я роз, пройдусь, порахую свою частоту. Поїхали. двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, це в мене у другому інтервалі. Ставлю здесь засічку. тридцять шість. Ось, будь ласка, бачите, в мене тридцять шість і тут, і тут, але я заздалегідь поставила дужки, тому тридцять шість в мене в передостанньому інтервалі. тридцять дев'ять, та сама пісня, тридцять дев'ять в останній інтервал. Далі сорок, сорок – це останній інтервал. двадцять п'ять, двадцять п'ять – це перший інтервал. тридцять сім, так, тридцять сім, тридцять сім – це в мене передостанній інтервал. тридцять два, тридцять два – третій інтервал. сорок один. Якщо вам зручно, ви можете їх закреслювати. Так, сорок один останній, двадцять чотири перший, двадцять вісім це, ай, другий інтервал, двадцять дев'ять це також другий інтервал. Далі тридцять п'ять. тридцять п'ять, будь ласка, ось цей інтервал. До речі, це в мене, бачите, перша засічка в, який це, третій, да? Раз, два, три. Ні, в четвертому інтервалі щойно було. Так, відразу говорю, поки не забула. Дивіться, якщо ви зробили розподіл, а це я роблю розподіл, А, і виявили, що в якомусь інтервалі у вас немає частоти, тобто у вас, ну, конкретно в моєму прикладі, не було б ні одного поля, де б врожайність мала ось такі значення. Вам потрібно буде скоротити кількість груп. Тобто було шість, наприклад, в мене груп, так? Якби в мене в якомусь інтервалі не було, була б ознак, частота, перепрошую, нуль, тобто ні одного поля не було, мені потрібно було зробити п'ять груп, перегрупувати, бачите? Якби я зробила п'ять груп, тобто це означає, що мені потрібно було порахувати нову ширину інтервалів, поділити ось тут на п'ять, а не на шість. Зробити інший розподіл і знов рахувати частоту. Якби в мене і тут вийшло так, що в якійсь групі нуль частота, я б ще зменшила. Розумієте? І зменшувала би до тих пір, поки в мене, ну, не було б ні одного нуля у якості F, у якості частоти. Так, а на чем я остановилась? <laughs> По-моему, вот здесь на тридцати семи. Далі тридцять чотири. Ось сюди. двадцять сім, двадцять сім і тут, і тут включаю в третій. тридцять два, тридцять два, тридцять два я включаю сюди. сорок один в останній, тридцять. тридцять я включаю в третій на стику, тридцять три я включаю в ось сюди. Так, тут в мене два, тут в мене чотири, тут в мене три, тут три, тут два і тут чотири. Щось я загубила, оскільки так, угу, вісім, десять. І що ви думаєте? Мені довелось перераховувати. Так, я навіть позахреслювала собі ознаки. Так, ось тут в мене неправильно. Отвлеклась і не туди подивилась. Так, два, чотири, це щодо частот, чотири, три, три, чотири. В сумі двадцять в мене вийшло. Ось тут сума полів дорівнює двадцяти. Сподіваюсь, що до розподілу вам більш-менш зрозуміло. Давайте я вам представляю чистовий варіант. Так, ознака, з якою я працюю. Я працювала з врожайністю. Урожайність. Через кому одиниця виміру. Центнер на гектар. Так, це, це не ура, це центнер на гектар. Далі вже без дужок я перелічую свої інтервали. двадцять чотири, двадцять сім, двадцять сім, тридцять, тридцять, тридцять три, тридцять три, тридцять шість, тридцять шість, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок один. Так, Всього разом. А тут моя F частота, нагадую, частота – це кількість або частка, або питома вага. Кількість не скорочую, хоча дуже хочеться полів. Так, два, чотири, чотири, три, три, чотири, в сумі двадцятка вийшла. Ось, будь ласка, як виглядає мій чистовий варіант. Ну і давайте, ви пам'ятаєте, що кожна таблиця, вона робиться не просто так. Вона робиться для того, щоб зробити певні висновки. Поїхали. Так, ось я когось, я як господар, попросила вас, як аналітиків, здійснити групування. Ви його здійснили. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Не зрозуміло, не зрозуміло, напишіть мені. Мені ніхто не пише, крім боржників. Бачите? Так, а, ось групування ви здійснили. Які висновки ви можете зробити? Дивіться. Ну, що я можу сказати? В мене лише два поля, і це радує, мають найменшу врожайність, а найменша врожайність – це в мене від двадцяти чотирьох до двадцяти семи центнерів на гектар. А два поля – це в мене скільки? Це в мене десять відсотків. два на двадцять помножити на сто відсотків. Так? Це в мене десять відсотків полів в моєму господарстві мають найменшу врожайність. Так, ну в мене, подивіться, якось так воно розподілено. Чотири поля. Чотири поля – це скільки? Це двадцять відсотків. чотири поділити на двадцять та помножити на сто відсотків. Чотири поля в моєму господарстві мають найвищу врожайність від тридцяти дев'яти до сорока одного центнеру на гектар. Так, далі, користуючись тим, що в мене парна кількість груп, бачите, шість в мене груп, я можу умовно, так, это я условно вот посерединке провожу линию, да, то есть это как, как биссектриса для угла, да, тут у меня три и тут три группы, видите? Так, а ну, ось у мене така середина, скільки в мене тут? десять і десять, не цікаво, ну, такий приклад, бачите? В мене, откуда я взяла десять, вот, десять полів мають врожайність нижче середнього рівня, да? Вот у меня воображаемый средний уровень. десять полів мають врожайність нижче, ніж середній рівень. І те саме три, три, чотири, і десять полів, така ж сама кількість, мають врожайність, що перевищує середній рівень. Бачите?
Ну, поки що, оскільки ніяких даних я ще, ну, не знаю додаткових, це, мабуть, такі примітивні висновки, які я можу зробити. Але хоча б вони у вас мають бути у ваших дослідницьких роботах. Так, на сьогодні все. Тема не важка. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, оскільки наступна лекція, яка буде через тиждень, приходьте, будь ласка, там я оторвусь. Вона буде важче, суттєво важче. Все, на все добре. Пока.